Маленькими прибутками. 13 600 всього прибуток, ну це дуже мало, але порівняно, як ми весь час у нас були збитки, і за 13 рік у нас було 75 тисяч збитків, то 13,6 прибутку, це, мені здається, дуже добре. Дуже добре ми вийшли.
Досягнули.
Так, досягнули. Ну, в основному за рахунок чого той прибуток у нас получився. Нам допомогло те, що ми підняли квартирну плату. Було в нас нарахування місячне 84 тисячі. Коли ми підняли, було 70 тисяч, ой, 40 тисяч, а коли підняли, стало 84 тисячі. Ми ж їх 4 роки не піднімали, а в 13-му, в половині 13-го року ми підняли, то вже, вважайте, 14 рік ми вже працювали по новому нарахуванні квартирної плати. І що ще основне повлияло? Ну, так як ми підняли квартирну плату, ну, на сміття ми підняли тариф в жовтні, в листопаді 2014 року, то там воно дуже маленько нас затримало, піднялося тільки 2 місяці, а 10 місяців ми таки працювали по-старому. Ну, приватному населенню почали вивозити сміття, а це не мало, не багато. Зараз з листопада місяця це 19 900 в місяць, а до того то це було десь тисяч 8-9 було тисяч в місяць. Додаткових послуг надавалися, додаткові послуги. Ну і от вже в цьому році, вже аналіз за 2 місяці січень, лютий цього року, якщо брати січень місяць про проплаті от тих самих квартирної плати, то січень – це такі найтяжчі місяці в нас по оплаті, січень і квітень, тому що там дуже багато релігійних свят, вроді би послуги надаються, але проплата не проходить ніяк. То в цей рік, Богу дякувати, січень місяць у нас становив аж 84% проплати, так як лютий 89. І так як лютий 89. Ну і послуги сміття від населення. На даний момент у нас вже заключено 1237 договорів, 10, порядка 10 людей звернулося із розірванням договору, так як збільшився тариф на вивезення сміття, то люди вже деякі пишуть заяву, ну кажу, вже десь порядка 10 заяв є на розторгнення договору на вивезення сміття. І сміття, якщо подивитися по квартирній платі, то проплата сміття йде навіть дуже чим краще, тому що населення старається платити. Якщо при 19 тисяч нараховано, в нас поступає 16-17, то я рахую, що це Люди платять, сміття платять. Ну, тяжко, звісно, тяжко з квартирною платою. На сьогоднішній день у нас борг по квартирній платі становить 343 тисячі, місячний борг. Ми за рахунок 14 рік ми сплатили до бюджету ми сплатили тільки ПДВ. Справа в тому, що на початок 2014 року в нас був реструктуризація боргу. Борг був 978 тисяч. 50% йшло за рахунок міської ради, нам міська рада допомагає, 50% ми платили. Ну, але ще до тих 50% ми платили пені і штрафи. То борг на 1 квітня цього року вже ми зменшили на суму 744 тисячі 318 гривнів, порівняно з тим, що ми і платимо місячні платежі. В середньому в нас йде до 30 тисяч, коли 28, коли 30, коли 23, коли 21 тисяча. Ну і плюс пені і штрафи. Якщо в січні минулого чи в лютому минулого року було 2800, 3300, то зараз 6700, 6900. Борг зменшується, пені, штрафи.
Ви поясніть чому.
Ну, тому що нарахування даних пені, даної пені і даних штрафів
Обліковою ставкою НБУ.
да, воно прирівнюється до облікової ставки Національного банку.
Національного банку до долара.
Якщо долар 40, значить курс більший. Якщо долар 4, значить це...
Де то ви такі долари понашукували? Ви скажіть, ну тихо, тихо.
Ми будемо до того йти.
Не розказуйте, бо зараз всі долари.
Катерина ви
Коротше, податкова живе.
Ви кажіть чим. Ні-ні. Так я кажу, був долар 8.
Так.
Був долар 8. У нас пеня була значно менша, того, що бралося 8.
3300.
Тепер і борг.
Там була облікова ставка 7,2%.
Во.
Так.
Зараз, по-моєму, вона там чи 6, вона треба подивитися просто, бо з ростом курсу долара міняється облікова ставка.
Ну, там багато.
Майже кожен місяць змінюється.
Податкова живе по штату Канади.
Так облікову ставку може Національний банк встановлювати в залежності від своїх потреб.
Україна.
Коливання, да, вони його.
Ну, тому що це тоді послуги будуть
Отак вони встановлюють, і так воно. Ну так.
А всі пені штрафи підв'язуються якраз до облікової ставки
пов'язані.
Так, воно вважається автоматично, у них там формула заложена, воно рахується.
НБУ. Да.
Ну і...
Це називається, якщо ти бідний, то будеш три рази битий. Але три рази битий, бо колись вступив, що ти став бідний, понімаєте?
Так, так. Так, так.
І тепер так випутайся. Хоча це невірно, це законодавство треба все рівно, ну ніхто не очікував такої. Я розумію, якщо очікувалося десь там курс той зовсім маленький, то ще півбіди. Якщо він скочив три чи в чотири рази, то вже треба просто так само, щоб ставити питання перед Кабміном, то що у нас Яценюк каже, що в нього є прямий зв'язок і йому можна писати, то, напевно, треба писати, щоб вони впливали на то.
За рік часу.
Це ж від податкової, це ж наше питання, куди воно йде, за границю йде, чи куди йдуть ті штрафи, що ми мусимо якісь...
Державний бюджет.
Ні, державний бюджет.
Ні, ну я маю на увазі, то чому воно перераховується в три рази, будуть проценти перераховувати, ще в чотири від курсу долара?
Державний бюджет.
Хіба це ж внутрішнє життя держави, воно має би тут, ну то вигідно.
Ну, то ж державі вигідно, що поступали кошти.
Ще є у вас все? Рая?
Ну все.
А скільки мусор з одного чоловіка зараз?
Рая, в мене питання такого роду.
7,22 місяць на одну людину.
Місяць.
Що запитав?
В місяць.
В місяць одного чоловіка забере
Скільки сміття коштує?
Це вже нові розцінки, так? Да?
Так, з 1 листопада 2014 року.
Тобто за рік десь по 70.
А договори на роздільне підписані вже
Це
Договір на роздільне підписаний.
Підписані.
Рая, в мене питання такого по балансу. Я розумію, що ви збільшили плату по цьому, не по благоустрою, а по будинку управління.
Угу.
Але у вас і ріст дебіторський великий зробився. Було 278 на початок року, став 355.
Так, відповідно.
Я розумію, що люди тут, можливо, ще не перебудували, ще не знають, там ще немає тих субсидій до кінця і так далі, можливо, тут є затримка. Але оті злосні самі, які в нас були в 278 тисяч ще тоді, і принаймні там на слуху навіть називається прізвище, сьогодні претензійна робота по них ведеться, сьогодні в суді матеріали чи ні?
Скажімо так, на даний момент Валентина Іванівна вибрала 10 справ самих злосних, і де є які люди, які працюють, ми готуємо до подачі. Готуємо. Це ж позовні листи заказні.
А що берете за критерій ті, що працюють?
Ну, бо, розумієте, ті, що працюють, щоб можна було
на зарплату подавати.
зарплати, щоб виконавча служба не питалася нас, де знаходяться ті люди, а щоб вони конкретно знали, що ті люди працюють в лікарні, там, там-то, там-то, там-то. Розумієте?
Ну, тому що сьогодні можна не працювати і дохід мати.
Так.
Ну, тобто не тільки так, що працюють і не мають вони доходу, можна пустити.
Да, виконавчий ж може описувати майно, там не тільки зарплату.
Так, це вже виконавча служба вирішує питання. Тепер друге питання. Щось я дивлюся, дуже у вас кредиторська заборгованість. Це ця заборгованість, що ми тоді з'ясовували.
Так, бюджетна, так.
Так.
Скільки тої бюджетної там заборгованості?
Да. Скажу. Тако, 533,2 це бюджетна і 791 це по податках. І всього 1 324,6.
Угу.
Да.
А, то 790 ти вже тут вважаєш.
Да.
Ну, то вона не
Це
Да.
до бюджетної зовсім, да.
Ні, 531 оце.
Да, ця бюджетна 533.
Ну, то 531 мінус 612, це ваша суто кредиторська залишається, якщо то там, зрозуміло тоді. Ну, тут я говорила про шифровки, не буду я забирати часу, принаймні, ось. Єдине, я тільки скажу щось, я теж так само проаналізувала у вас витрати. Ось на одну гривню ваших надання послуг. Щось ти сказала багато за саночистку, за договора, сказала за будинку управління, а за благоустрій, де у вас найбільша доля, щось замовчуєш, нічого не кажеш. Хоча ви фактичне виконання у вас було у 2013 році 667 тисяч, тобто доля велика у ваших доходах з 1 591, а в 2014 802 із 1 922, почти майже половина їх.
Прибуткова у вас сьогодні ця галузь чи ні, благоустрою?
За 14 рік збиткова. За 14, тому що, розказую чому.
Чому?
Тому що ми фактично по актах виконаних робіт почали працювати з квітня місяця, а прибирання із травня. 14 рік, перших 3 місяці в нас йшло цільове фінансування. З квітня ми вже почали почини по актах виконаних робіт, а прибирання з травня, ні, з червня.
30 травня заключили договір.
Да, з 1 червня, з півроку тільки. То ще в нас 14 рік йшов.
То скажіть мені, будь ласка, це перехідний період, що?
Так, це був перехід.
Травень, з 1 липня по 1 січня ви працювали вже на повному госпрозрахунку.
Так.
У вас там збитки?
Так. Збитки, розкажу чому.
Чому? Хай вже там ви переходили.
Тако, дивіться, беремо по перше, допустимо, візьмемо кладовище, так, утримання кладовища.
Ну. Ну.
Ми не можемо, коли ми робили роботи по утриманню кладовища, іменно по даному кладовищу, у нас там, в принципі, були трохи прибутки, але ж фінансування, акти виконаних робіт в пределах виділеного фінансування, допустимо, 119 тисяч. Далі нам би треба було оголошувати тендер. Фактичні витрати в нас були трошечки в минулому році трошечки більші. Іменно по самому кладовищу. Іменно по самому кладовищу були трошки більші. Тому що в нас, ми потім прийняли людину. Спочатку в нас там людини не було. Ми потім прийняли людину. Ми вивозили з одного.
А як ви тоді працюєте з міською радою? От якраз от ти говориш кладовище. Значить, у вас є розрахунок по госпрозрахунку.
Так. Так.
Ми затверджуємо вам на сесії, скільки там теж треба вкладаєте ту суму. Там ви плануєте їх з прибутками. То чому у вас стають збитки?
Ну, я вам кажу, що 14 рік це був рік перехідний. Я вам вже так, я можу вам...
А по благоустрою, скажіть тоді, як ви спрацювали?
Ми ж по благоустрою ми говоримо.
Ну, це ж по благоустрою, я вам кажу, це був
Ні, я кажу по тендеру, по тендеру.
по тендеру. Ну, по тендеру так само ми спрацювали збитками, тому що коли розроблялись...
Та чого тендер збитками? Я щось не можу, прив'язуєш ти щось таке,
Почекайте,
Петрівна, ні, щось.
щось я не можу зрозуміти.
почекайте, почекайте, почекайте. На початку, коли ми готували на тендер папери, бензин був, я наскільки пам'ятаю, 8 з чим-то.
Що там заплатили? 400 заплатили чи 600.
Уже грудень, листопад, грудень місяць, бензин уже піднявся.
На цьому місці по-моєму, 15 кубов.
Ну як, ми не то, що вже зовсім, я вам зараз не можу сказати тої цифри такої, як ми, скільки, ну там було до 3 тисяч збитки по тендеру. Ми вже
Ти вже
По тендеру збитків ніяк не може бути.
прибуток не закладали.
Ти висловлюєшся якось не зрозуміло.
Фактично, Надія Федорівна,
Непрофесійно.
Ну.
коли я роблю розрахунок по тендеру, бензин ми заклали, я не пам'ятаю, скільки там було, чи 7,60, чи 8 в квітні минулого року.
8 гривень ви закладали. Ну.
Листопад і грудень цього року, листопад і грудень, по-моєму, вже в жовтні почав підніматися бензин. По тендеру в нас закладалося рентабельність всього 5%. 5% рентабельності в нас закладалося.
Ви послуги на тендер даєте, чи ви купляєте складові для того, щоб це було?
Послуги.
Ми послуги надаємо.
По тендеру надаєте послуги по тендеру?
Так, послуги. Ми надаємо послуги.
Ну.
А в послуги входить же ж в собівартість же ж входить вартість бензину. Правильно, ми тариф не піднімали, ми ж нічого не робили. Але фактично то я той бензин, якщо я 20 кубів, допустим, з метів мали вивезти за стільки бензину, а фактично нам треба було більше.
То скажіть мені, будь ласка, які у вас галузі прибуткові?
Прибуткове в нас саночистка, захоронення прибуткове і кварплата прибуткова вийшла на за 14 рік по цьому.
Тому як ви оту довідку робите, то ми написали примітка. Види витрат просимо розшифрувати, вказавши всі витрати, які були на підприємстві. Тобто ви маєте його, у вас є 4 види практично діяльності, благоустрій, саночистка, навіть 5, напевно, з ринком і ще інші. Ви повинні так само зробити розшифровку, а ви їх звели в кучку.
Добре, за квартал зроблю.
Якщо я ваші в кучку аналізую ваші доходи, і я беру на 1 гривню ваших доходів в цілому, в яких в мільйоні 922 сидить 802 благоустрою і 830 будинку управління, а решта це незначимі настільки суми. Тому у вас виходить матеріальні витрати порівняно з минулим роком, наоборот, з 2013 роком були 39,2 на гривню, а зараз стали 38,9%. Тобто по матеріальних я не бачу, що у вас витрати вийшли, розумієте? По оплаті праці не бачу, по загальновиробничих витратах не бачу. Одні адміністративні витрати там на 2 якихось відсотки всього-навсього зросли. Тобто ведеться мова так. Тому то оцей аналіз трошки сліпуватий, бо це сьогодні для каналу він підходить, сьогодні для енергії він підходить, бо в них один вид надання послуг, а тут треба тоді розшифровувати.
За перший квартал зроблю по. За перший квартал я пороблю по підрозділах.
І тому воно так і виходить.
Хорошо.
Тепер, <clears throat> що можна сказати? Так більш-менш підприємство також, ну, в деякій мірі нормально оздоровило фінансовий стан, це я говорю, а кожен ще свій керівник, цей член комісії скаже свої зауваження. Порівняно із тим, що ми починали, і порівняно з тим, що ми вже маємо за 2014 рік, да, маленькі прибутки, але вони вже трошечки є. Зменшилася ця заборгованість. Я розумію, що сьогодні, ми тоді говорили, ця заборгованість допущена і по вині і комунгоспу, і в деякій мірі, ну, і в зв'язку з тим, що, напевно, йшло фінансування, і там не було тих прибутків, і в деякій мірі воно вплинуло. Тому сьогодні це є нормальний процес. Нормально мені і відрядно те, що якщо проаналізувати вашу заробітну плату, яка сьогодні, вона також більш-менш, навіть в деякій мірі чуть-чуть ріст пішов у вас. Ну, зрозуміло, що ще по тих роботягах не зовсім ще вони на мінімальній зарплаті на 1219. Відрядно мені і те, Що навіть якщо ми судимо і максимальну, і мінімальну зарплату, то все-таки сьогодні максимальна зарплата, яка є у керівництва більше, зрозуміло, на будь-якому підприємстві, вона порівняно з 2013 роком не зросла, хоча б залишилась на тому самому рівні. От, це є нормальний процес. Так що продовжувати треба, тим більше ти говориш, що вже цей квартал ви вже от під завершення доходите, у вас більш-менш буде теж непогано. Ну і слідкувати, звичайно, так як воно є, бо треба жити на плаву, бо треба втриматись його. Які питання є у нас, будь ласка, будь ласка.
Володимир Володимирович, я би просив би, щоб виконком міської ради рекомендував комунальному господарству встановити єдині тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Ну, що я маю на увазі? Перш за все, коли ми беремо індивідуальний сектор, там чітко встановлено, що вивезення твердих побутових відходів 7 гривень 22 копійки.
Я знаю, про що ви кажете, да.
Чому? Ну, тому що сміття продукує, виробляє людина. Коли ми беремо той сектор, де, відповідно, ну, багатоквартирні будинки, які належать на балансі житлово-комунального господарства, там відбереться від метра квадратного.
Комунальний, да.
Так от уявіть собі, що людина, яка живе, одна людина на 60 метрах квадратних, при тарифі, наприклад, там 0,55, або точніше 50 копійок від метра квадратного, вона сплачує у межах 30 гривень. Тобто у 4,5 рази більше сплачує за таке ж саме сміття житель, який живе у багатоквартирному будинку, ніж житель, який живе в індивідуальному секторі. Тут необхідно навести соціальну справедливість. Тобто, що я рекомендую? Дану послугу вивести з тарифу за квартирну плату і нараховувати всім однаково. Або так, або так. Ну, зрозуміло, ще так це мається на увазі від людини, тому що людина виробляє сміття. Не метри квадратні виробляє сміття, а людина. Будь ласка, розгляньте питання, і ця соціальна справедливість має існувати. Дякую.
Дякую, я знаю, що яке суть питання, ми вже почали над ним працювати. Ну, про наслідки чи про результати будете знати, громадськість буде знати, скажімо так. Я б ще хотів два слова сказати. Значить, ми в цьому році провели тендерні процедури на послуги по Ківерцівській міській раді на утримання об'єктів благоустрою. Значить, подавали ми три пропозиції. Перша пропозиція по прибиранню, ну, будемо по-простому називати, по прибиранню вулиць, площ, газонів, тротуарів міста Ківерці. Друга наша була тендерна пропозиція, це по зимовому утриманню доріг. І третя пропозиція – це по озелененню. По озелененню це мається на увазі знесення дерев, підрізка дерев, знесення сухих аварійних дерев, роботи, пов'язані з оквітченням міста, з утриманням живоплотів, квітів і так далі, і газонокосінням по місту Ківерці. Значить, по двох пропозиціях це по прибиранню міста Ківерці і по По озелененню конкурсна документація відбулася, тендер відбувся і ми підпишемо договори.
Зеленому.
Все-таки, попри все, там були тендерні пропозиції, подавали луцькі підприємства, але наші подали найменшу ціну. І, по суті, і документація в порядку, і тендерний комітет прийняв рішення підписати договір з Ківерцівським виробничим управлінням житлово-комунального господарства.
Де проект рішення? Що ми маємо прийняти? Ми по комунальній роботі комунальних підприємств.
По зимовому утриманню тендер не відбувся, бо пропозицій не було подано. Оскільки втратилася актуальність подачі пропозицій на березень місяць, значить, ми прийняли рішення провести його до 1.08.2015 року, оголосити новий тендер. Документи з договора з Ківерцівським виробничим управлінням житлово-комунального господарства по цих двох пропозиціях по наслідках конкурсу будуть підписані 30 березня, наскільки я не помиляюсь. І тільки від 30 березня ми вже починаємо з ними працювати по актах виконаних робіт згідно закупівлі, згідно закону. Це так інформація для загального, на широкий загал.
Добре, приємно ту інформацію почути.
Брали луцькі підприємства, значить, брали одна з фірм, це комунальне підприємство «Парки і сквери», яке досить потужне зараз в Луцьку, займається процесом озеленення і утримання зелених насаджень. І друга організація з Луцька «Спецкомунтранс». Але все-таки, як би там не було, на майбутнє нас має насторожити все-таки, що луцькі фірми заходять в Ківерці, подають свої пропозиції, значить, тут не так-то просто буде на цьому ринку послуг.
Звичайно. Ще трохи почнуть і ще і
А ще трохи, то й почнуть і приватні, бо суми великі, і,
приватні фірми йти, да?
А, да, є, є.
вибачте, почнуть і подавати приватники. Якщо вони мають відповідні ліцензії, напрямок роботи, техніку, людей.
Я думаю, що ми погасимо борг. Якщо вже 700, то вже я так думаю, що ще трошки та й погасимо, та й вже будемо так само, да,
Будемо надіятися.
Да.
надіятися. Які питання ще, будь ласка, ще хто з членів комісії хоче? Будь ласка, хто присутній, можливо, ще бажає.
Я хочу запитати, чи є графік прибирання вулиць, де його можна побачити?
Так. Графіки є. Я не знаю, чи на сайті викладені, я не можу.
Не бачила,
Не бачили?
Дивіться, давайте ми зробимо так, Аня.
можливо.
Вони нам подадуть кратність прибирання, перелік вулиць.
Графіки є.
Ми вивісили, по-моєму, на сайті. Якщо я не помиляюся, але ми подивимося в себе.
Або там просто не зрозуміло, що.
Добре, ми підправимо. Ми вивісимо перелік, які входять згідно цього договору, і кратність прибирання, які види робіт навіть. Якщо ми зможемо, то ми це все опишемо на сайті міської ради, зайдете подивитися. Рішення програму озеленення не дублювати, оскільки це повноваження виконавчого комітету, то заходи відповідні по озелененню міста Ківерці будуть прийняті на черговому засіданні виконавчого комітету. В цьому році, да, асоціація пасічників зверталася, ну я не буду зараз увагу там затримувати чи загострювати, ми з ним врегулювали це питання, вони посадили кількість дерев, яку вони планували, і також виконком міської ради за підтримки громадськості висадив 200 лип. Чого 200 лип? Бо ми чітко знали, скільки у нас було рейок, стільки посадили деревець. 200 лип – це вулиця Ватутіна, Горького, Грушевського і Степана Бойка. Будемо цю роботу на осінь продовжувати однозначно. Там в цій програмі, в рішенні виконкому, там буде чітко описані вулиці, на які ми будемо далі висаджувати зелені насадження.
А може фруктове закупити дерева чи?
Ну, фруктові в межах міста не висаджуються. По-перше, це з екологічної точки зору, з гігієни, щоб рвали ті яблука, груші чи будь-що інше, це неправильно.
Краще черешню діти оцінять.
Ні, неправильно це.
Животи боліти будуть.
Дивіться, є наказ.
А потім буде летіти, руку ламати буде.
Значить, дивіться, я, щоб зняти це питання, є наказ міністерства, ну, чи департаменту якийсь свій час, вони там міняються, то міністерство, то департамент і так далі. Є наказ про висаджування дерев, які рекомендується висаджувати на вулицях міст. Значить, згідно цього наказу, це є липа, питання номер 1, клен, ясен, верба, з соснових чи з хвойних, точніше, це модрина і ще якесь дерево. Оці дерева, які довго ростуть, які піддаються обрізці. От липа, вибачте, як над нею не знущаються, вона все одно пускає пагони, слава Богу, і росте. Якраз ті дерева, що довго ростуть і піддаються обрізці, вони є такими, які рекомендують висаджувати на вулицях міста. З тим, щоб зняти питання по пасічниках, бо вони постійно зверталися, що це є медоносне дерево, ми направили свій запит, є в Києві інститут бджільництва, щоб вони просто нам, ну, дійсно дали відповідь як науковці. Чи можна в даному випадку ті дерева використовувати як медоносні, чи не бажано бджіл випускати в місті Ківерці, чи їх там вивозити в місто, село і т.д. і так далі. Щоб просто зняти це питання, ми свій запит зробили. І узгодили ці всі речі, да, я погоджуюсь, по вулиці Руській там пару дерев трохи неправильно обрізано, бо згідно правил обрізки треба залишати скелетні так звані гілки, 2-3 гілки. Значить, ми з ними зустрічалися, питання врегульоване, ми врахуємо при подальшій обрізці, щоб залишалися 2-3 скелетні гілки, щоб дереву легше було відмолоджуватись. Але обрізати в раз в 3 роки ми однозначно зобов'язані. Ну, з чим це пов'язано? Це вже інший перелік, потім вам дам інформацію. В вулицях міста Ківерці є на балансі житлово-комунального господарства. На кожну вулицю, на кожне дерево заведена відповідна карточка, так? Як балансоутримувач заводить. І раз в рік, по-моєму, коли там в січні чи в грудні ви їх рахуєте, ці дерева. І ті дерева, якого на 1 листопада.
На 1 листопада. На 1 листопада під час інвентаризації.
І ці дерева, які вже є або сухостійні, або аварійні, вони підлягають зносу, вони зносяться, і на їхнє місце, по ідеї, ми маємо висаджувати нове дерево. На деяких вулицях, ну, ми це робимо, на деяких не робимо. Погоджуюся, план треба. Я думаю, десь раніше червня ми не розробимо, десь на червень.
А в цьому році квіти плануєте садити як?
В чому?
Квіти.
Квіти?
Да.
Так, да, квіти плануємо.
Ну, то той рік то гарно було, нормально було.
Це якраз зводиться до того, що ми не раз говоримо, коли затверджуються програми, які зв'язані з житлово-комунальним господарством, які сьогодні зв'язані з усіма, вони повинні мати не тільки суму, а повинні мати натуральні показники. А для того, щоб вони мали натуральні показники, то є люди в комунгоспі, які сьогодні сидять, спеціалісти, які сьогодні повинні розробляти. І так само, якщо проводиться інвентаризація по озелененню, значить вже має бути зразу бачитися, де має вилучатися, що треба озеленити, на яких віддалях, чи там проходять ті мережі, чи не проходять. Все це повинні знати і повинні давати таку, звісно, установку. І так і на всі мають бути натуральні показники. Візьмемо освітлення, ми повинні знати, скільки нам треба, і треба написати в програмі, поставити тих стовбів на заміну там Чи нових поставити, все інше, воно має відображатися в програмі. Тоді воно дуже добре читається, видно і прозоро, і для всіх добре, я так розумію. Питання ще по житлово-комунальному господарству до ВЖК. Є ще у вас питання чи немає? Чи закриваю?
Я не знаю, до кого то питання по тих пішохідних переходах біля Дубка. Вони ж там не освітлені абсолютно.
Значить, даю відповідь. <clears throat> Значить, в рамках реалізації програми реконструкції освітлення будівництва в місті Ківерці нами заплановано додатково встановити два світильника зовнішнього освітлення великої потужності якраз на пішохідному.
Там 4 треба.
Я вам кажу, поки що ми два ми встановлюємо на цьому пішохідному переході.
Я поняла.
Один буде зі сторони зупинки в сторону Луцька, інший вже як повертати в місто Ківерці. Як встановимо ці світильники, побачимо, чи потреба ще додатково в інших світильниках, воно зразу буде видно.
Бо є знаки, які відбивають, що тут пішохідний переход. Можна або таким, або добре, не точно.
Якраз ці світильники будуть на пішохідний перехід направлені. Якщо домовимося, вже переговори ведуться, вже я в декілька фірм сам особисто дзвонив, поки що ще ніхто не виїжджає. Якщо домовимося і домовимося за ціну, то грейдерувати будемо. У нас згідно програми передбачено на місто 45 тисяч на грейдерування.
А як би насчет закупки грейдера? Не думали?
Значить, по закупці грейдера, значить, є, в принципі, більш-менш нормальний грейдер російського виробництва, чого кажу російського, як би там хто не казав, бо ми до них привикли і знаємо, як ремонтувати.
Дорого.
Більш-менш пристойний грейдер можна купити до 300 тисяч гривень. До 300 тисяч, там ціна коливається. Зараз, ну, завтра, післязавтра хотів поїхати в одну злуцьку фірму, не буду називати, вони нам запропонували грейдера.
98.
Хочемо подивитися. Ну, вартість менша за те, що я кажу, але я не хочу просто озвучувати суму. Вже як ми оглянемо, подивимося, бо ремонт, який двигун, коробка, ну, скати одні, ви знаєте, Сергій Анатолійович, одні скати. Ціна космічна, 6 скатів.
Ну да, да.
Можна легкову машину купити. Оглянемо його, тоді будемо на ваш розгляд це питання. Бо ж тоді, як то ми приймали програму по капітальному ремонту доріг, то депутати висловлювали таке бачення, щоб придбати свою автогрейдерну техніку.
Ну, по-перше, даже взяти в окрузі сільські ради, вони теж не страдають. Вже можна було б заробляти на тих сільських радах, що є.
То хочемо поїхати подивитися, взяти моториста, щоб він заглянув, як то кажуть, сів за нього, завів і так далі.
Ну, можна того, Володю можна взяти інакше.
Можна.